Як довго вже знаєте компанію MAS Seeds і як довго ви з нею працюєте?
М, Ну, тут відповідь дуже проста. Я працюю одинадцять років агрономом і одинадцять років працюю з цією компанією.
З компанією MAS Seeds ми знайомі вже дуже багато років. Тісну співпрацю почали вже так більш з минулого, з минулого року, з закладення демоділянок і там багатьох гібридів, з яких ми виділили декілька для себе.
Наше господарство працює з компанією, співпрацює з компанією приблизно, ну, протягом п'яти років.
То вісімнадцятий рік, ну, типу,
Е, Сілосні гібриди були?
так.
Так, посіяні.
Ну, тобто, ну, це вісім років.
Який гібрид ви обрали в цьому році для вирощування?
Е, Найбільше нам з усіх гібридів, які ми вирощували на демо, сподобався двадцять третій і триста шостий, триста шостий гібриди. Тобто два ми вибрали для себе. Ось і в загальне виробництво вже запустили два гібрида.
триста п'ятдесят сім е, гібрид, який один з переможців демо минулого року. Е, наразі він є в товарних посівах, оцінимо і будемо масштабувати.
Це два є гібрида, е, двадцять А і тридцять М.
В товарці тридцятий М, двадцять третій, триста шостий. Ну, зараз на даний час стоїть доволі непогана кукурудза, особливо тридцятий М. Надіємося на гарний, на гарний результат.
Е, Які основні характеристики е, для вас важливі при виборі е, гібридів?
Е, придатність для рано, для раннього терміну посіву, придатність для посіву по цукровим бурякам, висока вологовіддача і врожайність.
Е, Якщо зважати на органіку, це в нас потрібно швидкий старт для росту. Ну, насіння має бути якісним, швидкий старт мати, ну і стійкість до хвороб та шкідників, скажімо так, що має бути стресостійке, виходить, стресостійкий гібрид. Тому ми отак, зважаючи на всі за-проти, вибрали двадцять третій і триста шостий для себе.
Ціна, якість та й рівномірність сходів, швидкість калібрування самого насіння сівалкою саме елементарне.
Що вас ще цікавить з гібридів MAS Seeds і плануєте ви надалі співпрацю?
Співпрацю плануємо. Надалі, я думаю, що будемо продовжувати вирощувати на демо для себе нові гібриди, нову лінійку і вибирати з того підходящі гібриди для себе.